Вулиця Лугова, Полтава, замість дороги водойма. Автівки ледь проїжджають цей проміжок, нарікають водії. Проте, кажуть, їхати треба.
Проїхали дуже нехорошо. Земля мерзла, снігові нікуди діватися. Їхати треба.
З Диканьки водій Сергій говорить, проїхав річкою, а не дорогою. Якщо машина висока, то ризикнути можна.
Потоп, ви що не бачите? І все, така ситуація вся по районах. Зараз і ставки всі підуть, все підуть, де греблі все підуть.
Проте є й водії, які не ризикують і не їдуть цією дорогою. Один із них – пан Володимир.
Страшно, мабуть, що розвернуся лучше. Я з Котелів їхав, там теж таке саме. Я їду дочку забирати, мабуть, я розвернуся.
На Луговій працюють рятувальники. Процес відкачування води не швидкий, говорить речник Де Ес Ен Ес Полтавщини Віталій Шкаревський.
Є місця, де на велику відстань треба відкачувати воду, тому що поруч, якщо відкачувати воду, щоб зливати поруч, то вона знову буде повертатися. І також складності є з тим, що вода знову підходить, як і ґрунтові, так і стічні води підходять, тому постійно працює ботопомпа для відкачування, щоб більше води не набиралося. І проблема в тому, що є захаращеність стічних, дренажних каналів.
Та по вулиці Лугова страждає не тільки дорога, а й приватні будинки. Чи є хтось з господарів, невідомо. Пройти до домівок неможливо. Єдині мешканці, яких видно – кури. Вони, рятуючись як можуть, піднялися повище від води. Як повідомили у прес-службі міської ради, через своє географічне розташування – низини, балки, близькість до річок – цілий ряд локацій в Полтавській громаді потерпає від підтоплень. Зокрема, це вулиця Лугова, Вузька, а також є звернення із Супрунівки, Гожулів та Хтаулового.